Привітик, привітик! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо ось такий неймовірно смачний салат, нічого складного, доступні інгредієнти, все просто, все смачно, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один середній кабачок. Кабачок я не буду чистити, тому ми зразу беремо, нарізаємо на кружечки і буду нарізати соломку. Якщо у вас трішки старший такий кабачок, то шкірку краще почистити. Дуже смачний рецепт, готується дуже швидко, просто, тож я продовжую готувати. Вам всім приємного перегляду. Зараз покажу приблизно, на які шматочки будемо нарізати наш кабачок. Ось на такі шматочки приблизно нарізаємо наш кабачок такою соломкою. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Всім вам дякую! Все, кабачок ми вже нарізали, зараз його присолюємо, але не щіпкою, трішки більше, перемішаємо. Хочеться побільше приготувати рецептів з кабачка, бо знаємо, що ще трішки і вже їх не буде, тому хочеться посмакувати, приготувати до наступного сезону. Кабачок перемішали, тепер беремо посудину, перекладаємо туди кабачок і будемо його відставляти на 10-15 хвилин. Кабачок відпочиває, беремо одну середню цибулину, нарізаємо на пів кружечка. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дуже дякую. Все, цибульку ми вже нарізали, тепер беремо пательню, розігріваємо її. Я буду смажити на маслі, можете смажити і на олії. Пательня розігрілася, я викладаю цибульку, будемо смажити на середньому вогні 3-4 хвилини. Перемішуємо цибулю і залишаємо смажитися і беремося за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна одна середня морквина, натираємо на терці. Тепер моркву ми вже натерли, додаємо її до нашої цибульки. Вже тепер будемо смажити на маленькому вогні до 5 хвилин. Добре перемішаємо зараз і залишаємо смажитися. Можете накрити кришкою, можете не накривати, за бажанням. І тепер нам буде потрібно ще солодкий перець, у мене половина великого, нарізаємо на такі більші шматочки. Ось приблизно на такі шматочки нарізаємо наш перець і зараз до нашої моркви будемо додавати перець і продовжуємо готувати. Будемо готувати 3-4 хвилини, зараз перемішаємо. Якщо ви хочете, щоб перець був м'ягесенький, готуйте до 7 хвилин. Я хочу, щоб він в мене був більш такий твердіший. Дивимося до нашого кабачка. Він вже трішки пустив сік, тому видушуємо з нього його кабачковий сік. Друзі, напишіть в коментарях, чи готуєте ви ще щось з кабачків і що саме готуєте.
Тепер до нашого кабачка додаємо обсмажену цибульку з морквою та перцем. Будемо додавати спеції за смаком, сіль вже не додаємо, бо сіль є в кабачку, будемо додавати суміш перців. Також сюди будемо натирати часник, я натираю 3 зубчика, можете більше, можете менше, все за смаком. І зараз сюди додаємо оцет, 1 столову ложку 9%. Також я додаю тим'яну і буду додавати ще хмелі сунелі. Зараз нам буде потрібно ще трішки зелень, я нарізаю кріп та петрушку, все за смаком, можете кріп, можете тільки петрушку, що любите, то й додавайте. І тепер сюди додаємо зелень. Зараз потрібно все ретельно перемішати. Ось і все, добренько перемішали і наш салат вже готовий. Зараз буде смакувати всім, хто їсть, всім смачного. Пробуйте приготувати дуже смачний салат, дуже файні інгредієнти, все просто, все швидко, нічого складного, дуже смачно. Всім вам дякую, що були зі мною в цьому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, всім па-па-па, до нових відео. Готуйте, смакуйте, всім дякую за ваші перегляди.